Ситуація щодо поширення коронавірусу загострюється. Про це повідомляють шосткинські лікарі.
Якщо минулого тижня я доповідав про двох хворих, то сьогодні їх вже одинадцять. З тих одинадцяти хворих сім невакцинованих і один має неповний курс вакцинації. Тобто висновки є очевидними. Ті, хто вакциновані, хворіють в легкій формі. Хочу сказати, що у всіх амбулаторіях міста і сільської місцевості наявна вакцина CoronaVac. Багато хто до неї ставиться упереджено, але ж ця вакцина ліцензована, вона працює і вона виконує свою функцію.
Коли будуть наявні інші вакцини, лікарі Шостки не знають. Своєю чергою міський голова закликав усіх невакцинованих зробити щеплення.
Шановні, якщо ви хочете вакцинуватись, то вакцинуйте, бо скоро і CoronaVac не буде. У нас же війна. Зрозуміло, що зовсім інші пріоритети, і ніхто не буде звертати увагу або купляти е, снаряд для фронту, або бронежилет.
В наявності у лікарнях Шосткинщини лише тисяча доз CoronaVac.